Це Лісабон, столиця Португалії. Тут на узбережжі Атлантичного океану стоїть пам'ятник – гранітний корабель заввишки 52 метри. На фасаді пам'ятника є фігури 33 людей, великих португальських мореплавців, які відкрили багато країн і материків. У центрі фігура Енріке Мореплавця, що тримає в руках модель корабля. Що він і його колеги зробили для людства і чому стільки неймовірних відкриттів зробили саме португальці, розповімо за кілька хвилин. Португалія розташовується на західному краю Європи. Ця країна має велику берегову лінію, що колись робила її природним пунктом для морських подорожей. Розташування біля Атлантичного океану спонукало португальців розвивати навички навігації та мореплавства, оскільки вони прагнули досліджувати та використовувати морські шляхи. Тож Португалія стала однією із перших європейських країн, що розпочала епоху великих географічних відкриттів. Основною економічною причиною був пошук нових торговельних шляхів до Азії, особливо до Індії. Це мало надати прямий доступ до цінних спецій та шовку без арабських та італійських посередників. Окрім того, Португалія прагнула знайти нові джерела золота та інших ресурсів у Африці для зміцнення своєї економіки. А що з політичними причинами? Країна прагнула розширити свій вплив у світі, тож змагалася з іншими європейськими державами, наприклад, з Іспанією, за відкриття та колонізацію нових земель. Перші експедиції отримали підтримку католицької церкви, яка заохочувала поширення християнства серед нових народів. Ефективне централізоване управління та підтримка з боку королівського двору створили сприятливі умови для фінансування і проведення морських експедицій. Це зробило Португалію лідером у географічних відкриттях 15-16 століть, а одним із головних постатей того часу був принц Енріке Мореплавець. Це король Португалії Жуан І. 1385 року він переміг військо кастильського короля і так фінально затвердив незалежність Португалії. Жуан І мав багато дітей, але зараз нам цікаво дізнатися лише про його сина Енріке, який отримав прізвисько Мореплавець. Він народився 1394 року. 1415-го Енріке брав участь у захопленні Сеути в Північній Африці разом із батьком, і вже тоді хлопця зачарувало море. Тож 1418 року він заснував навігаційну школу в Сагреші на південному заході Португалії. Вона стала центром морських досліджень та навчання мореплавців. Тут працювали найкращі картографи, астрономи та мореплавці того часу.
Енріке активно збирав та поширював знання про мореплавання, що дало змогу португальським капітанам краще орієнтуватися в морі та планувати свої подорожі. Завдяки його підтримці також вдосконалили морські карти та навігаційні прилади, як от астролябії та компаси. Під керівництвом Енріке створили новий тип корабля – каравеллу з косими латинськими вітрилами. Вона була швидкою і добре маневрувала, тож могла йти навіть проти вітру. Для масового виробництва цих каравел Енріке заснував кілька корабелень. Португальські мореплавці активно досліджували західне узбережжя Африки. Головною метою було дістатися морем до Індії. Поки що цього ніхто не зміг зробити. Відкриття такого маршруту могло суттєво підняти рівень торгівлі та економіки, адже можна було б возити прянощі та інші цінні товари зі Сходу без переплат. Про це і мріяв Енріке Мореплавець. Утім, подорожі узбережжям Африки також принесли успіх. Тоді відкрили острів Мадейра, Азорські острови та острови Зеленого мису. А ще вважали, що неможливо кораблем дістатися територій, що розташовувалися за мисом Нун на півдні Марокко, адже там живуть морські чудовиська, тому жоден корабель не пройде далі. Але забобони не турбували Енріке Мореплавця. Під його керівництвом кораблі регулярно запливали за мис Нан та зрештою доплили до Сенегалу та Гамбії. Так португальці почали торгувати рабами. А допомога у цій справі мореплавцям прийшла з боку Папи Римського. Микола V 1452 року видав буллу, якою дозволяв християнським народам поневолювати нехристиянські. Тож на нових землях португальці засновували плантації, вирощували цукрову тростину, виготовляли цукор та ром. І от цікавий факт. Енріке Мореплавець сам не виходив у море, попри його прізвисько та величезний вплив на морські дослідження. Він організовував, фінансував та підтримував морські експедиції, а не брав участь у них. Зрештою, уже 1488 року, після смерті Енріке, мореплавець Бартоломео Діаш обігнув мис Штормів, найпівденнішу точку Африки, і перейменував його на мис Доброї Надії. А 1498 року відкрили морський шлях до Індії. Це зробив португалець Васко да Гама. До речі, його грандіозне відкриття спиралося на багаторічні дослідження Енріке Мореплавця. Подорожі вздовж західного узбережжя Африки призвели до торгівлі золотом та рабами. Португальці створили мережу торгових постів та фортів уздовж узбережжя Африки, Індії та Південно-Східної Азії. Це дало змогу контролювати головні торговельні маршрути, а ще забезпечило монополію на торгівлю прянощами та іншими цінними товарами.
Запам'ятай, Португалія була однією з перших європейських країн, що розпочала епоху великих географічних відкриттів. Тоді намагалися знайти нові торгові шляхи до Азії. Також португальці прагнули розширити свій вплив у світі, змагалися з Іспанією за відкриття та колонізацію нових земель. Перші експедиції отримали підтримку церкви, яка заохочувала поширення християнства. 1418 року Енріке Мореплавець заснував навігаційну школу в Сагреші, яка стала центром морських досліджень. Енріке активно збирав та поширював знання про мореплавство. У його школі удосконалили навігаційні інструменти і карти. Під керівництвом Енріке створили новий тип корабля – каравеллу латину, що була швидкою та добре маневрувала. Португальські мореплавці досліджували західне узбережжя Африки, відкрили Мадейру, Азорські острови, острови Зеленого мису, Сенегал і Гамбію. Відтак почалася работоргівля і заснування плантацій на нових землях. Але це тільки початок епохи великих географічних відкриттів, яка змінила світ. Став уподобайку, підписуйся на канал та пливемо далі.